Нема вже мурах.
Так. Збираємося на море. Ласти. Слухай, Наташа, у нас немає тієї штуки, щоб телефон запихати в неї і під водою знімати? Нема?
Хліб береш?
А хліб там є всередині, будемо сьогодні рибу кормити. Так, їх не треба шукати, вони всі самі перепливуть. Да, все, сьогодні погода супер, просто бомба. О, так.
Але вещи взагалі не висипають.
Садок. О, дивись, які гарні. Які гарні рослини тут ростуть.
Павлик, давай якось підсунемо цей коврик, бо зараз як дощ буде, ми його намочимо.
Дощ буде? А звідти де? Подивись, подивись, яке небо синє.
Буде, буде дощ.
Який коврик?
Ну, той здоровенний обстяний.
А, ну зараз. Зараз підсуну.
Він там стоїть, кажуть, з грозами.
Да? А це взагалі непонятно, що це таке, що це за фрукти. Прям їх так багато. А що ж це за фрукти такі? Що це яблука? А це може і яблука? Ні, ну ніфіга, не похоже взагалі на яблуко.
Ну що? Йдемо?
От такий садочок гарний. І отам гори з лісом. Так, вон банда вже в зборі. Бандюки.
А двері.
Ну, всі постоять. І ми теж
А почекай, ключі. А, є ключі, все. Саме головне ключі витягнути перед тим, як двері захлопнути. Вон такі гарні. Така гарна ця рослина, да? Наташка? А ще яка рослина гарна?
Я зараз я короче.
Гарна ця рослина, дивіться, це може якісь фрукти там ростуть?
Або я сідаю на дієту, потім я спригну на дерево з день народження, а потім я знов сідаю. Так що.
Було б, звісно, до моря скоріше переходити отак. Отак сюдою. Ну нам прийдеться зараз вийти тако на дорогу і обійти це все отуда.
Ну то коли?
Виноградик.
Ну, не знаю. От я з цибулею знаю.
О, так. Нам треба виходити на цю дорогу. І шуруємо тако помаленьку. Шуруємо до моря. Треба обійти туди і потім повернути наліво.
Сьогодні вже середа, да?
Сьогодні середа, да, да.
Це п'ятниця.
О, який кактус класний. Це прям такі лапті здорові. А ну стань, Наташа, щоб було видно, який кактус великий. О, яка Наташа маленька і який кактус великий.
Що тато кактусів не бачить, ну що й фотки є з кактусом.
Ну да, тато бачив кактуса, ну ще раз подивиться. От звідти прохолода вночі дує. У нас комната з другої сторони. Так, і тут саме небезпечно треба пройти оцей участок, щоб тебе не збили. З тротуарів тут така вузька колейка. Ну і нам буквально пройти метрів 20 в ту сторону. Так, і тепер нам треба пройтися цією дорожкою. Ой, тут навіть пару сосен є. Такі, тут свіжо. Ну, такі домики, будиночки. Ну, кстати, вони наполовину пусті, ні, ці будиночки?
Я що знаю.
До 100%. Та тут по машинах можна оприділити. Ось іди сюди. Вон гонщик. Ой.
Ну що?
Мусорщики. О, мусорщики, это, конечно, опасный люд. Опа, и сюда. Камыши. Вот такі десь мусор, мусор, мусор. Італійці такі, конечно, засранці. Смітять ужасно. Так. О, оцю хату ми купимо. Ось такий двір занедбаний. Пальми зарощі. От ми його купимо і відреставруємо. Ну да, ми живемо тут о зверху. То почекайте, ми отут живемо, да?
Да.
Отут зверху, ну да. Це наш будинок отам зверху. Вони якісь запасають воду в бідонах.
Странно,
Напевно, якісь одні поїхали, другі приїхали.
Да, тут люди міняються.
Бо ці без дітей, а ті були з дітьми.
Ну, дай з собакою.
Люди міняються. От теж, бачите, такі гарні будинки всі, да?
Ну, і знаю, що на мене так?
Взагалі діла немає.
Ось тут і камиші кругом ростуть. Ніхто за це не береться, ніхто гроші сюди не вкладає. Ну теж море точно неспокійне.
Ну, щось сьогодні не пам'ятаю.
А може і спокійне, до речі.
Таке, як перший день, як ми приїхали, мені здається.
Да. Мені здається, що воно спокійне реально сьогодні.
Угу.
Ага, круто.
Не супер спокійне, але таке.
Мені нравиться.
Ну, тут ще така серія домиків дерев'яних. Оце все пусте стоїть.
І зараз ще всі все розглядають, і
Це, коротше, дивися, оце все стоїть пусте.
Зараз знову змію побачу.
Отут можна просто номер телефона знати. Я думаю, що тут в 10 разів дешевше, ніж...
А так інтересно.
Угу.
Отут того домика, отут хатку, во. Щоб виходило повністю на море.
Прекрасно, і видуха безподобно, ні?
Да, я думаю, що навіть дешевше, ніж там.
А як би знайти, Павлик, цей номер телефона?
А номер телефону, де треба пройтися, пройтися, просто нормально зайти попитатися.
Попитати у людей.
Давайте, давайте, сходимо. Дивіться, сьогодні гарне море.
Сьогодні дуже гарне море. Диви, взагалі спокійне.
Угу.
Море дуже спокійне сьогодні.
Все, біжимо.
Вамос, народ, вамос.
Вообще
Палько, дійди від края.
пустий пляж.
Як пусти, он то люди лежать.
Ну, дуже взагалі нема нікого.
Ну, всі дивляться собі на розписання, коли
О, да, от ми от йдемо до моря і до нього прилагаються такі всякі сходинки від хатів частних. Але бачиш, все таке занедбане, все таке, ну, воно таке дике. Кругом все дике. Тут, кстати, змію вчора бачили. Десь вони тут вискакують, ті змії.
Виповзають.
Виповзають, викочуються, вискакують.
Де воно?
Вон ящерки, ящерки, кругом ящерки. Пригають. Так. Дуже багато всяких тварин тут лазить. Тут давно ніхто не ходив, напевно, зночі. І вони все, тут все оживає, все розбігається. <laughs>
Угу.
У-у-у, диви, диви, скільки тут цих хладнокровних.
Ні.
я сама літала, починаю боятися.
Палка. Палка змія.
А дівчата кажуть, хай ну що розміняється на натурі як злітає, то я ой,
Ну да, вони всі на сонечку гріються.
Де я?
Ну, як ми вернемо?
Вон тут теж сходи, якісь старі вже закинуті сходи.
Дорогу назад.
По них, напевно, давно вже ніхто не спускається.
Ти сни розказуй зараз.
Угу. Боже, а отут лізти, там то точно гадюки є.
Ага, да.
Мама, я би по такі тропінки б не лізла.
Да, є. Є там гадюки, того що вони от там, де нікого немає, там, де спокій, тишина.
Диви, завмерла, вона думала, що її не видно.
Да, ну.
Ну йдемо, кіт.
Який кіт? Я не кіт.
Він котяра.
Я Павло. О, вон наші сходинки.
Коцюбинський.
Котяра Коцюбинський.
О, а це ж наші сходи. О. Яка красота. І море. Море неспокійне, так, на 100%, но чисте. Вже видно, що чисте море. Будемо зараз плавати, ниряти. З масками, з ластами. Ось таке. Ну, воно от вже, це ж сходи, вони вже їхали туди. Тобто, то все таке хитке до пори до часу. І треба завжди дуже обережно тут йти. А ті камиші отако навісають над тобою.
Да.
Оце тобі італійські пляжі.
Мореліто, як його?
Ну, але це все тільки на півдні так. На півночі то все би закатали в цемент, фонарі поставили б якісь спуски автоматичні, і то все за гроші би продавали.
Може, можна.
І було б тут тисячі людей. То може воно так і краще, що все отак. Що все настільки дико. Вон типу буде як сходи вивернуті. Одні сходи вивернуті, ці сходи отак. От. А от і море. Диви, яке воно гарне. Ну слухай, ну в принципі, відео те саме виходить. Нічого нового немає. Добре, спокійне сьогодні море, Наталька. Будемо плавати. Добре, що ті сходи не такі високі. Ступеньок з 30. Може менше. Ну і оця дорожка. Оця дорожка. Туди на пляж. Оце, коротше, заход до ресторанчика, до якогось бара. Оце був якийсь ресторанчик. Ну я, походу, в якийсь момент його просто змило морем. А було колись, напевно, гарно. Тому що віддуха була, звісно, суперська. Ну все, і ми вже отак помаленьку-помаленьку і доходимо до пляжу знов. Так.
Пляж вже близько, вже пісочок. І будемо сьогодні купатися. Сьогодні накупаємося. Все. Зонтики встановили. Зонтики. Мама знову пішла красти цей крісло.
А є тінь аж там. Ну да.
І клас.
Забери ногами.
Однак.
А, як прийдуть, я віддам.
Молодець. Все, я йду дивитися. Лодочка класна.
Паті, що, знов собі рушник не взяв?
То лодка порядочна. Да я даже не буду на берег виходити. От лодка прикольна. На моторі. Ну, на бензину. Я би хотів електро. Ото. Так, ідемо подивимося, яке море. Прозрачне, непрозрачне.
Ну,
Ой, подивись, яке тут завжди море. Яке воно шикарне просто. Ой, просто обалденно. Дивись, тут воно чисте, тут все видно абсолютно. В тому морі. Ой, красота.